Сьогодні для всіх кременчужан неабияк важливий день. У другому турі ми обираємо нового міського голову. Як бачимо, найсвідоміші кременчужани перейшли до виборчих дільниць ще з самого ранку. Будемо вірити, що явка буде кращою, аніж мали у першому турі.
З самого ранку, бо мені на автобус треба на дачу їхати.
Пораньше, щоб день не пропав. Як кажуть, чоловік на роботу, я за компанію.
А ви за компанію, так?
Уважаемые избиратели, 8 часов. Дільниця считается открытой. Прошу.
Проголосувати першим членом дільничної виборчої комісії за номером 106 попрохали саме чоловіка. Більше того, перший кинутий до скриньки бюлетень усі разом вітають оплесками. Голова дільничної комісії Віктор Соколов зізнається, вони дуже сподіваються, що сьогодні на дільницю завітає хоча б 40% з усіх виборців за списком.
По списку 1174 человека избирателей. 12 из них голосуют на дому. Изменений никаких в списке не было, то есть никто не убывал, не добавлялись. Всего получено бюллетеней 1240.
А це вже виборча дільниця за номером 40, розташована у першому корпусі університету імені Остроградського. В ідеалі скористатись своїм конституційним правом сюди має прийти 1716 виборців. Водночас голова ДВК Володимир Магда констатує, явка поки аж ніяк не тішить.
Перший час дуже погано, дуже слабо. Зараз перві 2 години от повинні бути самі активні. От старше покоління, старшого віку.
Старше покоління не поспішає. Поки що сидять практично без діла в очікуванні виборців і на сусідній виборчій дільниці за номером 42, що у приміщенні 4-го ліцею. Голова дільниці Валентина Радько на наше прохання рахує: за годину з 8 і до 9 ранку проголосувати за майбутнього мера міста до них завітало 59 чоловік. Це лише 3% від загальної кількості виборців. Водночас пані Валентина надії не втрачає.
Ми очікуємо явку 100%. Запрошення розносили і, звичайно, словесно приглашали людей для того, щоб вони прийшли на дільницю.
Зазначимо, хоча виборців зранку на дільницях було не густо, але настрій у тих, хто прийшов, був оптимістичний. На що надієтесь?
На лучшее, только на лучшее. Надо всегда быть оптимистом. Должно все быть хорошо.
Ну, з яким настроєм? Щоб було покращення в нашому місті.
Ну, лучшего и настроения, и лучшего ждем.
С хорошим настроением, как праздник.
Конечно.
Вы с самого утра решили прийти, да, чтобы...
Чтобы голосовать и чтобы нас не ждали. Все.
З 8 години ранку всі дільниці почали свою роботу, як того вимагає закон про вибори. Також в цей же час у нас було зареєстровано повідомлення про те, що в районі мікрорайону Лашки активістами однієї з сторін виявлено було автобус з мешканцями мікрорайону Лашків. Коли ми приїхали на місце події, там був чоловік, який повідомив, що в нього була інформація, що саме сьогодні з цього місця буде курсувати автобус, буде розвозити виборців. Також була інформація від чоловіка про те, що там їм обіцяли за це певні кошти. Інформація перевірена, поки що не знайшла своє підтвердження. Окрім цього, також був факт повідомлення про те, що в Крюківському районі жінка передавала хлопцеві в руки гроші. Цю інформацію перевірили, всі учасники виявилися між собою родичами і передавали ніяк гроші не пов'язані з виборчим процесом, а просто один одному для покупок. Якщо громадяни виявили підозрілі предмети, або ж виявили підозрілих осіб, або ж є підстава вважати, що там здійснюється порушення виборчого законодавства, відразу телефонувати на лінію 102, а також зараз в місті працює ряд груп, наряди різних служб поліції для оперативного реагування на скоєння будь-яких порушень.
Сьогодні проходить повторне голосування по виборам міського голови. Виборчий процес стартував, як завжди, спокійно. Виборчі дільниці відкрилися своєчасно. Тільки один недолік, що поки що мало виборців. До нас ніяких повідомлень абсолютно не надходило. Все поки спокійно.
Вже близько 10:30 наші журналісти отримали повідомлення про те, що близ однієї з виборчих дільниць, що розташована у 24-й школі, помічено групу молодиків, які нібито займаються купівлею голосів. На час прибуття нашої знімальної групи біля виборчої дільниці ми помітили молодих хлопців, які спілкувалися з представниками екзитполу, але останні миттєво розійшлись. У самій ДВК констатують, до них повідомлень про підкуп виборців не надходило.
Ні, в нас є наглядач, він спостерігає на вулиці, ми нікого не бачили. В нас і пожарна безпека, і служба міліції чергує, то повідомлень у нас ніяких не було.
Що ж до процесу волевиявлення, то голова ДВК відзначає.
Члени комісії в нас мають досвід, працювали вже багато раз у виборчих комісіях. Люди відповідальні, совісні. Дільниця в нас відкрилася вчасно. Люди йдуть не дуже, ну, явка дуже мала.
На низькій явці виборців наголосив і голова дільничної виборчої комісії, що розташована у першій школі.
Участок у нас большой. На момент у нас заявлено 200, 2001 человек. Открылись мы нормально, вовремя, как полагается. В 8 часов у нас зашли первые три человека, которые проголосовали. Выборы происходят достаточно вяло. На данный момент, может быть, спят еще люди. На 10 часов утра у нас было около 134 человека, где-то так пришло. То есть это, в принципе, очень мало. На 2000 это мало.
Вот, в основном идут люди пенсионного возраста, предпенсионного возраста. А молодежи я не видел вообще пока месте.
А ось ця жіночка на виборчу дільницю завітала з онукою. Каже, прийшла саме заради її майбутнього.
Сподіваємо на все найлучше, щоб эти дети росли наши на мир в первую очередь, на благополучие.